Я рано йшов на поле, щоб збирати жуків. Зі мною був пес і брат десь ззаду шкандибав. Від перепою відчував я жажди сильні муки, і раптом вдруг тебе внезапно повстрічав. Ти була, як березка межи деревами. Як колосочок той поміж диких бур'янів. Красива, як богиня поміж всіма бабами. Тебе не знав я, але дуже сексуально хотів. Ти сапала капусту очень даже еротично. Одіта я в штани і з декольтом футболку. Дай Боже щастя, я сказав прилічно. А ти се улибнула і поправила приколку. Тебе я ще раз коли склепу потім здибав, ми познайомились, я купив морожено. Ти звалась Галя, і від тебе пахло рибою. Я компліменти говорив, бо так у пацанів положено. Ухажував я за тобою ніжно, як ніколи. Носив кульок і вивозив на поле гній. Ми романтично крали сіно на колгоспнім поле. І я не вірив щастячку такому у судьбі свій. Вибачайте. Ми майже цілий рік з тобою разом ходили до церкви, в клуб, до ліса по суниці. Ще пам'ятаю, як ми до кнура пацьо водили. За тебе я навіть бився і дістав по пиці. Тепер сумна частина. Ти задзвонила рано ми мобільним телефоном. Сказала ти, що здибатись нам срочно треба. Я взувся в кеди, бризнувся одеколоном і полетів їм на свідання, як літак до неба. Сказала ти, що ся хотіла попрощати, бо їдеш скоро до Італії до мами. Я слухав тоє, і мені ся хотіло матюкати. І я ся потім матюкав брудними матюками. Кров вдарила ми в голову, не знав се де подіти. А як же весілє і ще то все, що ми мечтали. Я думав, що у нас буде хата, мотоцикль, діти. Слова твої паскудні все ми поламали. Всьо, їдь туди за їхні гроші діда мити. За дротами ти ніколи не знайдеш щастя. Я залишаю однозначно тут а далі жити і головою сільради стану, якщо вдасться. І щоб тебе спалило сонце дуже ясне, і вітер траснув об скалу морськую. Купив морозиво тобі я понапрасну, а більше за нічим я, чуєш, не жалкую.